Дуже приємно було, що наша колега, завдячуючи своїй творчості і підтримці небайдужих людей, все-таки змогла видати книгу. І сьогодні я вам представляю Ларису Павлівну, ми з нею давно вже знайомі. Так що, будь ласка, ми вас вітаємо. Де видавалися, хто надихнув на написання такого збірничка? Будь ласка, до слова запрошуємо.
Добре. Я називається "Казковий квітничок". Я зазвичай прошу, щоб люди отак от її от подивилися отак, тому що це малюнок один, він, бачите, з обох боків. Малюнки тут теж мої. І 9, тут всього 9, 8 п'єс, і на кожну п'єсу є малюнок. Ну, отак от, бачите, ось, наприклад, отак. І зверху теж. Якщо, може, когось зацікавило, думають, а до чого ж тут, ну, Омельченко до Солом'яного бичка? Я поясню. Тому що оце, бачите, книжечка, результат моєї, ну, якби багаторічної праці у районній дитячій бібліотеці. Тому що доводилося неодноразово ставити, ну, масові заходи проводити. Як ото найближчий шлях до чоловіка — це через шлунок, так до дитини через казку. От, а якщо ще казка і віршована, та ще й поставлена власними і учнівськими читацькими силами за такою от чудовою ширмою, то, звичайно, вона ще надовше залишиться в пам'яті у дитини, і не тільки в дитини, а й у мами і в тата. Бо була тут така, якщо візьмете до рук, то побачите, що є в мене тут така, ну, моє вступне слово з фотографією, то я там пишу про один випадок, який стався, ну правда, це реально був такий маленький випадок у нас в бібліотеці. У нас була дуже розумна мама така, знаєте, ну, старорудка, ну там 44 роки в неї появилася дитина, і вона його пічкала в 4 роки вже «Діти подземелля» Володимира Короленка. Да, ну вам смішно, а дитині не дуже, психоделіка повна. Да. І от ця дитина прийшла до нас, брати ж таку якусь розумну книжку разом з мамою, а в нас сидить і солом'яний бичок. Це наш герой із моєї п'єси віршованої, якого колись як зробили ми, так і поставили, він вже старенький, він вже там 16 років чи 17, ну для бичка це багато.
Значить, на солом'яного на справжніх ножках, патичках. От він собі стоїть, а вона каже: "Мама, а що це за коровка?" Уявляєте? На солом'яного бичка сказати "коровка". Це ж просто принизить бичка. І я мусила ж їй сказати, що це солом'яний бичок, а дитина не знала цю казку, мама їй казки не читала. Вот. Ну, прийшлося, я не знаю, я вже не пам'ятаю, чи вона таки взяла, ну, якби по моїй просьбі і по дитининій німій просьбі цю книжку додому, чи ні. Але отакий був випадок. І от я їй написала цю книжку, в передмові пишу: добре, що хай хоч у бібліотеці діти з ляльковими елементами побачать цю казку.
Цілий день бичок пасеться за селом біля озерця. Хитра баба й досі спить. Тут бичка узрів ведмідь.
Ей, мале, ти що таке? Щось несправжнє і легке, навіть ріжки іграшкові. А не родич ти корові?
Твоя правда, я ж бичок, маю смоляний бочок.
Ой, смоли дістати хочу. Я подертий ще із ночі. У найближчому селі гризли пси мене малі. Я один, а їх багато. Треба рани залатати.
Коли хочеш ти смоли, ось, ведмедику, бери.
Як загрузнув у смолі, то забув про пси малі.
А, чи це правда, чи це сниться? Треба краще придивитися. Діду, нам допоможи, льох відкрий, сюди біжи.
Дід прибіг, прибіг і баба з ним, і бичок з ведмедем злим. Всі добралися до двору та ведмедя у комору. Там у льох його пустили та й на засов зачинили. І на другий день стара на пастівничок пішла. Тільки привела бичка, дала знову хропака. Ось мете хвостом лисиця, в спеку, щоб води напиться.
Бачу, дивне щось стоїть, аж перехотілось пить. Чи то іграшка, чи звір. Ну, лисичко, перевір. Ей, мале, ти що таке? Щось несправжнє і легке, якісь ріжки іграшкові.
Он видніється в соломі.
Я солом'яний бичок, маю смолений бочок.
Ой, смоли я потребую, може, ранку залікую. Курей крала в курнику, бачиш, кров он на боку. Через тин, коли тікала, бік цвяхами обідрала.
Як бажаєш ти смоли, то лисесінько бери.
У смолі загрузла лиска, закрутилась, як артистка, наче дзига завертілась, від бичка втекти хотілось.
А, чи це правда, чи це сниться? Упіймав бичок лисицю? Діду, нам допоможи, ось сюди мерщій біжи.
Баба, дід, бичок утрьох вкинули лисицю в льох. І на третій день стара на лужок пасти пішла. Баба вже взяла за звичку м'яти затишну травичку. А тим часом до бичка з лісу принесло вовка. Вискочив з кущів зненацька.
Чи ти звір, чи може цяцька?
Я солом'яний бичок, маю смолений бачок.
В мене он стегно болить, треба ранку засмолить.
Як бажаєш то смоли, то будь ласка, всю бери.
Вовк загруз, мов у болоті, і смола у носі й роті, полонив його бичок та й потяг через струмок.
Де бичок мій? Не збагну, загубила. Ну і ну.
На четвертий день зайчисько до бичка підскочив близько, лапками його торкав, торкав, до смоли так і пристав. Чорне тісто на боках у лялькового бичка. Відпусти мене, соломо.
Потягну тебе додому.
У льоху сидять звірята. Дід, щоб довго не чекати, тут же сів гострити ніж.
Ой, не ріж, не ріж, не ріж.
Приженем тобі курей.
Баранів, овець, гусей, та ще й меду поїси.
Ой, дідусю, відпусти. Відпустив звірят дідусь.
Мабуть, я їх не дождусь.
А на ранок шум і гам.
Треба вийти з хати нам. Діду, хтось до нас іде.
Та то ж вовк овець веде, і лисичка із курми.
Та тепер багаті ми ж.
Ще й несе ведмедик мед.
Заєць вибіг наперед, ще й намиста повний кошик він приніс мені, хороший. Я овечок вам пригнав.
А я меду обіцяв.
Кури будуть у дворі.
Пораділи тут старі, дід почухався за вухом.
Вчасно бабу я послухав. Завдяки її затії маємо дарунки ці.